Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дивляться мої прогнози та дослухаються до моїх слів. Всім традиційної hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні знову буде все без епіграфу, бо я буду намагатися, щоб весь прогноз помістився у моїй камері, в якій дуже мало вільного місця. Що стосується восьмого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, дев'ятнадцятого, десятого та двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку у цю середу, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на середу восьме лютого. Який це буде день, що він гарного чи поганого може принести? На жаль, день втрачених дій. У цей день не слід якось фізично навантажувати себе, навпаки, слід раціонально використовувати свою фізичну енергію та не бути матеріалістами. Пам'ятати, що існує у цьому світі таке, чого ви не можете знати і передбачувати. Також це день, коли можна захворіти, тому тепліше вдягайтеся, а якщо запотрібно, використовуйте одяг, яка має попеловий колір, тобто сірий колір цього дня він обов'язково захистить та принесе удачу. Для представників знаку Водолій неврівноважений день, пов'язаний з відсутністю контролю над вашими почуттями. Подивіться, це Феміда, і вона випала перегорнута. По-перше, це каже про те, що вам якось треба слідкувати за своїм нервовим станом, щоб він вас не поніс кудись, куди не треба. А окрім того, слід якось контролювати свої емоції, бо емоції можуть зашкалювати. Також представники знаку Водолій восьмого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для риб Удача не на вашому боці. Оцей сфінкс або колесо фортуни, які випали перегорнуто, каже про те, що люди і обставини не будуть вам допомагати у цей день, тому слід розраховувати тільки на самих себе. Можливо, якщо ви планували щось важливе на це, на цю середу, все піде не так, як того ви бажали, бо це поганий день для будь-якої гри. В цей день можна програти, а не виграти. Також представники знаку Риби восьмого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для овнів поганий день для зустрічей, день пов'язаний з недостовірною інформацією, з дезінформацією. Поганий день для жінок, бо це карта жриці або двері в храм перегорнуті. Вони кажуть про те, що у жінок може боліти голова чи розпочатися місячні. Для чоловіків ця карта означає зустріч, зустріч з жінкою, яка вам може сильно зіпсувати ваш настрій. Якщо є можливість, не намічайте важливі справи саме на цей день, щоб ваші зустрічі не закінчилися сварками та розриву взаємовідносин. Для представників знаку Тілець день невеликих грошей. Ось випали такі Крішна і Баларама, це карта сонця або променисте світло, воно випало перегорнуто, каже про те, що сьогодні можуть прийти гроші, але це буде якась невеличка подачка. Також вам не вистачає внутрішнього світла, тепла, бо зараз зима, тому намагайтеся якось зігріватися. Я не маю на увазі фізичне зігрівання, я маю на увазі зігрівання вашої духовної основи. Тобто ви сьогодні можете трошки не бачити ясно, як себе вести, тому якщо у вас треба підписувати якісь договори комерційні, краще їх перенести на будь-який інший день, так ви більше заробите грошей. Також представники знаку Тілець у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Нарешті перша карта в прямій позиції, і це карта результатів. Для близнюків це день неймовірний. Ви можете закінчити великі справи, заробити великі гроші та досягти неймовірних результатів. Сьогодні день нагород, нагород кармічних. Якщо ви в минулому багато за що працювали, ви сьогодні досягнете дуже позитивних результатів. Якщо ж ви сіяли щось недобре, та і недобре теж сьогодні як ком навалиться на вас. Ну, в будь-якому разі, день безмежних можливостей, використовуйте його по максимуму, особливо якщо ви бажаєте закінчити якісь довготривалі справи. Також представники знаку Близнюки у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Для раків будьте обережні. Оцей тифон – це класична карта диявола. Він каже про те, що ви сьогодні не контролюєте свою лють, і ваша лють може зруйнувати як вас зсередини, так і ваше оточення. Тому будьте обережні, ця карта закликає не робити якихось необдуманих своїх дій. Навпаки, будьте раціональні і будьте максимально обережні, бо сили темряви, сили пекельні, вони дуже близько і вони можуть вас дуже сильно якось роздратувати. Для представників знаку Лев восьме лютого – це день, коли не слід гратися. Ось вам випав ось такий крокодил або блазень, причому в прямій позиції він каже про те, що вам не слід робити якихось помилок, слід бути обережнішими в діях, і якщо ви бажаєте над кимось посміятися, тричі подумайте, ніж казати свої гидкі слова, бо це вам буде не на користь. Так, це нульовий аркан. Він дозволяє вам піднятися як високо вгору, так і пасти вниз. Все залежить від вашої поведінки, все, все залежить від вашого вибору. Але спокутування гріхів у цей день цілком імовірне. Також представники знаку Лев восьмого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Діви гарний день, вам випала ваша карта, у вас сьогодні є вибір. Ви сьогодні можете дуже радика-, радикально змінити ситуацію завдяки власному вибору. Це гарна карта, вона каже про те, що сьогодні гарний день для любовних інтрижок, одначе ця карта також пов'язана зі спокусами. Якщо ви придивитесь уважніше на цю карту, ви побачите Адама і Єву в Едемському саду, а також на деревах ви можете побачити змій, це символ спокуси, тому не спокушайтеся, будьте раціональними, але якщо ви людина-авантюрист по своїй природі, сьогодні вам обов'язково посміхнеться вдача. Для представників знаку Терези дуже гарний день, пов'язаний з власною силою. Сьогодні ви справжній цар звірів, як цей лев. І ви, як ця жіночка, яка стоїть на цьому леві, ви можете приборкувати свою силу, використовувати її раціонально. Сьогодні вам відкриті можливості. Якщо ви спортсмен або військовий, сьогодні ваш день, сьогодні обов'язково будуть якісь перемоги. Також представники знаку Терези у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для скорпіонів непоганий день, випав повішений, карта жертви, але в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете отримувати якісь преференції, якісь подарунки. Якщо ви уважніше придивитесь ось сюди, ви побачите в коріннях цього, цих дерев янголів. Янголи вас захищають, сьогодні здоров'я вас ніяк не буде підводити, і якщо і будуть якісь втрати, це можуть бути втрати від вашого щирого серця, бо в цей день треба бути благодійними. Таким чином ви заробите собі плюсик в вашу карму. Для представників знаку Стрілець день незвичайний. Випала карта суда, але випала перегорнута. Це вона каже про те, що вам не слід повторюватись. Навіть якщо щось з минулого знову повторюється, віднесіться до цього якось інакше. Це поганий день для людей, які звикли займатися чим, чимось одним тим самим, бо сьогодні ви можете трошки вибитися зі свого режиму і події будуть якимись іншими. День спонукає до нових зустрічей та до незвичних поворотів долі. Також представники знаку Стрілець у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті Козероги. У вас сьогодні день без змін. Намагайтеся сьогодні нічого не міняти, бо будь-які зміни, які будуть відбуватися у цей день, це пов'язано з вашою поганою кармою. Тому якщо ви заздалегідь приготуєтесь до того, що все буде спокійно і все буде без змін, і не будете чіплятися за своє майбутнє, яким би воно не було, темним чи світлим, намагайтеся жити одним днем і віддайтеся у владу долі, бо доля на вашому боці, тому ніяких радикальних змін не буде відбуватися у цей день. Окрім цього, це карта пов'язана з Сатурном і в перегорнутій позиції це позитивні вібрації від цієї планети. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, полудень, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну, в цілому, з самого ранку, зі світанку і до півдня не дуже гарні часи. Вони пов'язані з невдачними моментами якимось, з не, не, не дуже чистою інформацією, тобто брехнею, і з витратою великих грошей в полудень. Що стосується після полудня, починаючи з тринадцятої години і по п'ятнадцятої, Найрезультативніші години цієї доби. Потім на закаті сонця приблизно з шістнадцятої години і включаючи закат сонця, не дуже гарний час, коли темні сили можуть проявити себе в цьому світі, тому будьте обережні, перед закатом сонця дослухайтеся до того, що вам кажуть телеграми чи інші якісь інформаційні шпальта, і дослухайтеся до повітряної тривоги, також це стосується на закаті сонця. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, і у першій половині ночі після закату сонця і до півночі непогані години, коли ви можете щось вибрати цікаве для себе, коли ви можете проявити свою силу. Тут, до речі, чоловіки можуть до цього дослухатися, якщо ви бажаєте здорове потомство, перед північчю, приблизно з двадцять третьої години, дуже гарні години саме для зачаття майбутніх своїх нащадків. Ну і хай все найкраще, що сказали ці герметичні аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились до цього місця, що ж тут, тут залишилося дев'ять карт, і буду намагатися вкластися в час, який мені ще дає можливість записати камера. Отож, якщо ви щось забажаєте розпочати у цей день, ви отримуєте погане починання. Тому намагайтеся нічого не починати, навпаки, краще закінчувати справи, розставляти крапки над «і». Якщо ви бажаєте щось дізнатися у цей день, то будуть емоції, позитивні емоції. Віра, надія та любов – ось ті знання, які вам необхідні у цей день. Також це пов'язано з вашим психічним станом, ви трошки будете заспокоєні, ваші почуття будуть під контролем. Якщо ви забажаєте заробити гроші в цей день, то треба все робити поступово, не поспішати. Як то кажуть, поспішиш, людей насмішиш. Тому будьте в нормальному темпі, не поспішайте і не довіряйте свою, своєму внутрішньому голосу, бо він може підводити. Якщо ви захочете зустрітися у цей день, ніхто вам не заважає, у вас розкриті можливості, сьогодні вас очікують нові знайомства. Якщо ви кудись їдете чи спрямовуєте, тут може бути щось дуже небезпечне, бо розбита вежа каже про те, що ваші важливі якісь зустрічі, вони можуть себе не оправдати.
Тепер експерименти. Мож, чи можна експериментувати в цей день? Можна, якщо ви будете знаходитись між правдою та ілжею. Вам потрібно не розповідати всього, що ви знаєте, а казати напівправду. Якщо ви забажаєте чомусь навчитися, в цьому, в чому досвід цього дня? Досвід в спілкуванні з різними людьми в вашій атмосфері. Можливо, у вас зміниться ваше середовище, в якому ви повинні бути. Можливо, ви підете в якусь організацію, де ви можете зіткнутися з законом, матеріальним законом. Ваша рівновага у цю середу залежить від вашої мудрості. Якщо ви будете мудрі, як змії, як того заповідував Христос, якщо ви будете в дорозі і розуміти, що ваше життя – це і є той шлях, який вам треба пройти самостійно, ви отримуєте сьогодні якийсь досвід, позитивний досвід, життєвий урок, який ви вивчите. І нарешті завершення процесів. З чим пов'язано? З відсутністю ініціатив. Чим менше ви будете проявляти свою ініціативність, тим скоріше будуть закінчуватися будь-які справи, які ви вже розпочали. Що ж, бажаю всім вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Не забувайте ставити свої лайки, дописуйте щось під відео, задавайте свої запитання. Якщо запотрібно, пишіть мені на електронну скриньку, адресу якої я прикріплю під цим відео. І бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.